І підійшли фарисеї та садукеї, і, спокушуючи його, просили показати їм знамення з неба. Він же сказав їм у відповідь: «Із настанням вечора ви кажете, буде ясна погода, тому що небо червоне, а вранці сьогодні негода, тому що небо багряне і хмуриться. Лицеміри, лице неба розпізнавати вмієте, а знамення часу не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає знамення, а знамення не буде дано йому, крім знамення пророка Іони. І, залишивши їх, він відійшов. І, переправившися на другий бік, учні його забули взяти хліби. Ісус же сказав їм: «Дивіться, стережіться закваски фарисейської та садукейської». Вони ж розмірковували між собою, кажучи: «Це тому, що ми не взяли хліби?» І, помітивши це, Ісус їм сказав: «Що розмірковуєте між собою, маловірні, що не взяли хліби? Ще й досі не розумієте та не пам'ятаєте про п'ять хлібів для п'яти тисяч, і скільки кошиків ви набрали, ані про ті сім хлібів для чотирьох тисяч, і скільки кошиків ви набрали? Як ви не розумієте, що не про хліби я сказав вам, стережіться закваски фарисейської та садукейської?» Тоді вони зрозуміли, що він сказав стерегтися не хлібної закваски, а вчення фарисейського та садукейського. І, прийшовши в землі Кесарії Пилипової, Ісус запитував учнів своїх: «За кого люди вважають мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Іоанна Хрестителя, другі ж за Ілію, а інші за Єремію, чи одного із пророків. Він каже їм: «А ви за кого вважаєте мене?» І Симон Петро сказав у відповідь: «Ти Христос, Син Бога Живого». Ісус же сказав йому у відповідь: «Блаженний ти, Симоне, сину Іонин, тому що не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах. І я кажу тобі, що ти Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою, і брами пекла не здолають її. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах. Тоді він наказував учням своїм, щоб не розповідали нікому, що він Ісус Христос. З того часу почав відкривати учням своїм, що йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати від старійшин, і первосвящеників, і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути.
І, відкликавши його, Петро почав заперечувати йому: «Будь милостивий до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою». Але він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти мені спокуса, тому що думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав своїм учням: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме свій хрест і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той знайде її. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін своєї душі? Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі з тих, що стоять тут, котрі не зазнають смерті, поки не побачать Сина Людського, який гряде в царстві своєму.